Блядь, химики, вы охуели, нахуй.
Да мы вас всех засняли. Да.
Ебать, тебе спать, сука, будет нормально, а?
Как вы поступаете. Понимаете?
Наталья!
Не имеешь ты права вообще! Да не имеешь ты права!
Ну, як ви розумієте, ситуація абсолютно нездорова. Я хочу, знаєте, загострити, шановні глядачі, вашу увагу на тій обставині, що яке б відео не включити от з подібними мобілізаційними процесами, повсюду збираються люди, українці, які чомусь, дивно чому, да, негативно ставляться до дій працівників поліції, працівників ТЦК. Як ви вважаєте, чому? Якщо джерелом влади в Україні є народ, а він впроваджує в життя ось владні повноваження через там органи місцевого самоврядування, через парламент, через президента, то, можливо, ось такі жорстокі дії, вони суперечать волевиявленню самого народу. Але хто ж буде питати у народу? І тому стає питання, чи на даний час демократична в нас країна?